Анекдоти українською.
Сидять чоловіки в барі та й шутять. Один питає: а ви, куме, розбагатіли, що пригощаєте сьогодні? Та трохи є таке. Уявляєте, сьогодні на роботі знайшов в кишені сто доларів. Гадаю, мабуть, це знак. Всесвіт нарешті вирішив, що я обрав правильну професію. І це тільки перший день я працюю в гардеробі.
Анекдоти українською.
Після романтичної вечері жінка з чоловіком вирушили до спальні. І тут жінка з усмішкою звертається до чоловіка: «Коханий, покараєш мене сьогодні вночі?» «Ой, спи спокійно, Галю. Ти ж в нічому не винна».
Анекдоти українською. Одного разу дружина каже чоловіку: все, тепер я вдома все буду робити за гроші. Зварити обід – сто гривень, помити підлогу – сто гривень, зайнятися коханням – триста гривень. Настає вечір. Та чоловік каже дружині: давай коханням займемось. Вона йому відповідає: триста гривень. Він поліз по кишеням, знайшов двісті п'ятдесят гривень. Жінка каже: не вистачає, пошукав ще. Більше не знайшов. Що робити? Полягали спати, ворочаються обидва у ліжку. І тут раптом жінка підривається. Та до сумочки своєї. А чоловік питає, що трапилось? А жінка така: та хочу тобі п'ятдесят гривень позичити. Анекдоти українською.
Корпоратив, святкова атмосфера, всі в костюмах, усмішки, тости. А один чоловік на корпоратив прийшов зі своєю дружиною. Вона з цікавістю розглядає його колег і раз у раз запитує: «Вась, а ось ця в червоній сукні, хто така?» А це, відповідає чоловік, це коханка нашого боса. А ось та, з рудою косою, а це коханка нашого бухгалтера. Так, а ця, яка співає в караоке, вона хто? Це коханка начальника відділу. А, зрозуміло, а та красива брюнетка чия? Чоловік вже увійшов у смак, забувся та й ляпнув. А це моя коханка, але тут же спохватився. А дружина так гордо йому відповідає: «Подивіться-но, наша то краще за всіх».
Анекдоти українською.
Суддя питає: «Семен Соломонович Кафман, ваша дружина така гарна, красива та й чудова жінка. А ви з нею розлучаєтеся. Чому так? Що вас не влаштовує?» Тому що вона мене не влаштовує саме як жінка. Голос із зали: «Ні. Ну ви подивіться на нього. Усіх влаштовує, а його не влаштовує».
Анекдоти українською.
Звичайна одеська комунальна квартира. Жінка миється у спільній ванній, а сусід став на табуретку у коридорі і зазирає через скляний верх дверей. Вона це тут же помітила. Ну і шо ви, Моня, на мене витріщилися? Ви шо, голої баби ніколи не бачили? Ой, Роза, я вас благаю. Я тільки спостерігаю, чиїм ви милом миєтеся.
Анекдоти українською. Забігає переляканий хлопчик до хати та з порогу кричить: «Мамо, там у нас на сіновалі голі люди лежать, без одягу зовсім. Іванко, та то, мабуть, дикі люди якісь». Е, а хлопчик у відповідь: «Та, можливо, тітка і дика, але ж татко то наш, домашній». Анекдоти українською. Зустрілися два чоловіка. Зайшли в бар, взяли пива, розговорилися. І тут один одному й каже: «Куме, ви чого такий злий? Слухай, Богдане, ти не повіриш, зайшов сьогодні в аптеку, а там ціни, ну, як на золото. Думав, може, куплю щось для здоров'я, а там пігулка віагри коштує, як пляшка горілки. Ну то й що? Так пляшка горілки – це вже свято, вже радість. Я можу випити та розслабитися, поговорити з друзями та згадати молодість, відчути себе живим. А ця пігулка віагри, що вона мені дасть? Здається, ще невідомо, від чого я більше задоволення отримаю». Анекдоти українською. Приїхала дівчина з міста в гості до батьків і, звісно, вирішила провести час з молодшим братом Миколою. Поговорили, посміялися, але потім вона попросила: «Микола, зніми, будь ласка, мою сукню». Микола обережно знімає. А тепер зніми комбінацію. Микола мовчки виконав і це. Тепер зніми лівчик і трусики. Микола неохоче та дуже повільно знімає. І тут вона роздратованим голосом каже: «І щоб більше я ніколи не бачила, що ти вдягаєш мої речі». Анекдоти українською. Зустрічаються дві подруги. Одна звертається до іншої: «Галю, чого така сумна? Ти знаєш, працювала півдня на городі, копала, полола, а тепер усе болить, руки, ноги, спина, вже не знаю, що робити. Так гаразд, тоді вибирай, нуль три викликаємо чи нуль п'ять відкриваємо».
Анекдоти українською. Підходить маленька дівчинка до мами та й каже: «Мам, я хочу братика». «Ні, донечка, ніяк не вийде, бо твій татко зараз на заробітках». А дівчинка раптово продовжує: «Давай зробимо йому сюрприз». Анекдоти українською.
Кум-рятівник. Сидять два куми на озері, ловлять рибу. Раптом з очерету вилітає катер, а за ним дівчина на лижах. Один кум, дивлячись на неї, каже: от би зараз трос відірвався, я б її врятував. І тут трос рветься. Дівчина з лижами по воді, а потім під воду. Кум, не гаючи часу, скидає одяг і стрибає у воду. Ниряє раз, немає дівки, ниряє другий раз, знову нічого. Третій раз, нарешті знайшов її. Закинув на плече, пливе до берега, витягує, робить штучне дихання, не втримався та й за цицьку потримав. І тут підходить другий кум і питає: куме, я все розумію, але ж та дівчина була в лижах, а чого ця в коньках?
Анекдоти українською. Сідає бабуля в маршрутку, тримаючись за поручень, проходить вперед, поближче до водія. Через деякий час вона каже водію: «Синок, біля базару зупиниш». Водій у відповідь: «Ще базару нема, бабуля». «Як нема? Сьогодні ж мав бути». Анекдоти українською.
Уночі поліція зупиняє п'яненьку дамочку. Куди поспішаємо? Питають вони її. На лекцію, відповідає вона. Вже запізно, хто ж в такий час лекції читає? Звертаються вони знову до жінки. Як хто? Чоловік, здивовано відповіла дамочка.
Анекдоти українською. Жінка дзвонить до майстерні. «Алло, майстру, в мене пошкодився принтер, не друкує зовсім». «Хто виробник принтеру?» – питає майстер. «Я не, не розумію, тут англійською написано», – каже жінка. «А ви читаєте українською, я спробую розібратися». В рот хер, о Боже, що я купила, каже розчарована жінка. Усе, жіночка, нормально. Я зрозумів, хто виробник. Брадер.
Анекдоти українською.
П'ятдесятирічний чоловік поспішає до коханки. Зайшов у під'їзд, бачить оголошення, ліфт не працює, а йти на вісімнадцятий поверх. Він подумав, ну та й ладно, крила любові самі донесуть. Третього поверха дістався бігом, на шостий дійшов кроком, на восьмому вже дістав валідол. Раптом з квартири виходить жіночка та, побачивши його в такому вигляді, вона здивовано питає. Що трапилося, чоловіче? Серце схопило. Наш герой, не придумавши нічого кращого, відповідає, та ні, просто тренуюсь для марафону на Еверест. Жінка, не вірячи своїм вухам, пробурмотіла, ну, тоді удачі. Чоловік побіг далі, на дванадцятому сів на сходинку, хусткою витирається та бурмоче щось під ніс. Хоч би цієї курви вдома не було.
Анекдоти українською. Поважна дама з Одеси заходить в аптеку і проникливим голосом звертається до провізора. Я б хотіла купити трошки ціаніду. Мадам, навіщо вам ця речовина? Я хочу отруїти чоловіка. Очі провізора чи не на лоб вилізли від подиву. Мадам, помилуйте, я ніяк не можу продати вам ціанід. Це незаконно. У мене заберуть ліцензію, а вас відправлять до в'язниці. Так і мене разом з вами туди ж. Ні, навіть не просіть. Пані дістає з ридикюля знімок, на якому її чоловік в ліжку з дружиною провізора. Ну, це в корені міняє справу, мадам. Треба було відразу сказати, що вам за рецептом.